Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Прокинувшись рано вранці, ми можемо подякувати Господу, знаєте, не тільки за те, що я живу, і не тільки за те, що, о, Господи, ще один день дарований мені Тобою. Але ми можемо знайти ще багато причин для того, щоб сказати: Господи, дякую Тобі, славлю Тебе, Господи. Сьогодні, принаймні, ми можемо сказати: дякуємо Тобі, Господи, у нас була тиха ніч, зовсім тиха, слава Богу. А ще у нас пішов добрячий дощ. Алілуя, слава Богу! Він точно змочив землю і все зазеленіє навкруги. А ще, я вірю, прийде тепло, не жара, а тепло. І все буде рости, зеленіти і прикрашати землю. Алілуя, слава Богу! Повіки слава! А ще, прийшовши сюди, я побачила, подивіться, наскільки рясно розцвіла оця сосна. Адже оці оранжеві такі штучки, скажімо, це її квіточки. На тих соснах немає, от поряд ще такого немає. А ця вже прямо убралася, як новорічна ялинка. Алілуя, слава Богу! А оці дрібненькі квіточки теж прикрашають наш садок. І отаких нібито маленьких дрібничок можна знайти багато-багато. І Господь каже, що якщо ми будемо помічати оте мале, то Він, то Він дасть нам змогу побачити і велике, і великі чудеса Господні. Алілуя, слава Богу! Потрібно тільки в це вірити, хотіти, дякувати, і ми побачимо. Адже якщо ми будемо вдячні, то Господь нам дасть більше. Якщо ми вдячні за мале, то ми будемо отримувати більше. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Він достойний усієї хвали, Він достойний. Слава йому, слава! Буду співати Господу всі дні мої, буду співати йому, поки живу. Я хай буде приємна пісня ця, возвеселюсь, радітиму про Господа. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Я буду славити Творця, всім серцем я дякувати йому за кожну мить. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Нещодавно ми читали коротку молитву Іавіса, який просив у Господа, щоб він не горював, щоб з ним не траплялося лиха. І Господь відповів йому. Сьогодні хочу прочитати ще одну коротку молитву, яка записана в сто сорок другому псалмі, десятому вірші, десятий вірш. Навчи мене волю чинити твою, бо ти, Бог мій, добрий дух твій, нехай попровадить мене по рівній землі. Знову ж таки, просить благословіння той, хто писав ці рядки. І він просить у Господа, чого, Господи, провадь, до, навчи мене, навчи мене волю чинити Твою, бо Ти, Бог мій, добрий Твій дух, нехай попровадить мене по рівній землі. Алілуя, слава Богу! І я знаю, що Господь благословив і відповів на цю молитву. І так ми будемо продовжувати навчатися. І вчора я почала читати з книги «Буття» з двадцять шостого розділу, і хочу сьогодні продовжувати, продовжити читати цей розділ і знову ж таки поміркувати про ті криниці, які закопували филистимляни. Тож, починаю читати з двадцять шостого розділу і з п'ятнадцятого вірша. Тому всі криниці, які викопали, так, давайте іще з чотирнадцятого, щоб зрозуміти, навіщо ж вони їх закопували. Були в нього отари овець, ні, з тринадцятого. І став він чоловік відомий, в усьому, в усьому успішний. Він постійно багатів, поки не став досить впливовою і визначною людиною. Були в нього о, чималі отари овець, стада волів, чимало робітників. Через це позаздрили йому філістимці. Тобто із-за заздрощі, із-за того, що вони побачили, наскільки успішним став Ісаак, вони вирішили, вони вирішили зробити йому шкоду. І сама велика шкода, яка була в той момент, адже вони жили в такому місці, де мало було води, мало було води. І ці колодязі, це були колодязі життя. Тією водою напивалися вони, люди, а також, а також їхня вся скотина. Тому там, в тій місцевості, криниці – це було життя. Без води ми знаємо, куди, і не туди, і не сюди. Тому колодязі в, то, в тій місцевості, ну і в нас, звичайно, це було золото, це було, це був великий скарб. Але оті заздрощі, які були у филистимлян, вони їх спо, споку, вони їм давали оце таке бажання, велике-велике бажання закопувати, от щось таке наробити. Вони ж самі пили з тих колодязів, але, але і сам не гам, і другому не вдам. Оце можна було, можна отак сказати. І так, тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя, його батька филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісакові, тобто цар тієї землі, «Іди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Таким чином відійшов звідти Ісак і поселився в Герарській долині, де, заме... де й замешкав. Послухайте, він, цар прийшов тієї, господар тієї землі і каже, відійди від нас. І він, маючи силу, маючи людей, маючи е, достаток, він би міг щось там посперечатися. Але Ісак спокійно, без всяких спорів зібрався і пішов. І це був послух, це було, знаєте, небажання з кимось сваритися. І хтось може сказати, ну, можливо, у тих царів було більше влади. З ним був Бог. З ним був Бог. І якби Ісак уговорив, то Бог би був за ним. Але у цій покорі, в довірі до Господа, він каже, ну добре, я піду. Зібрався і пішов. В ц-, в цей випадок можна порівняти із віршом. Не захотіли благословіння, благословіння від них віддалилося. Отак і відбулося. Ісаак, це був для них благословіння. Адже він продавав і м'ясо, і молоко. У нього був попут, такі товари, які їм потрібні були. Але вони забоялися за заздрість, потім боязнь. Оце воно один за одним приходить. І от благословіння віддалилося. Що ж зробив далі Ісаак?
Коли він віддалився, він знову повідкопував криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали філістимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їхні колишні назви, дані його батькам. Копаючи в долині, раби Ісака знайшли там криницю живої води. Далі, послухайте, благословіння. Мало того, що вони там не сперечалися, пішли спокійно, потім вони повідкопували ці криниці. Без ропоту, без всяких там нарікань. Вони просто знову почали відкопувати саме ті криниці, саме ті криниці. Це, знаєте, можна порівняти із тим, що є засипані криниці, є діти Божі, які позасипали або самотужки ці криниці, або люди, які були навколо них, допомогли їм це зробити своїми наріканнями, своїми якимись мненнями. І тому, і тому люди могли отак, навіть будучи в церкві, а ходити сухими криницями або тими засипаними криницями. Хтось сказав слово, хтось подивився не так, сама людина пішла не в ті долини, які потрібно, і все. Криниця засипана, співати не може, молитись не може, сухота. Духовна смерть. І там десь жевріє отой родничок, він все рівно залишився, він є, він нікуди не зник, він там, він там. Але для того, щоб пити оту живу воду, треба відкопати. І це можливо. Я вам хочу сказати, і це можливо. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я у це знаю. Послухайте, з Богом можливо все. Тому, якщо ваша душа не співає, і ваші крила не літають, і на молитві ви спите, послухайте, потрібно розкопувати свої криниці. Розкопувати не дуже приємна справа, нелегка, але з Богом можливо все. Перше – захотіти, відкинути всякі образи, хто що сказав, хто як подивився, і зосередитись на Ісусові Христі. Як Він про мене думає, що Він про мене думає. А Він каже, давай, я допоможу тобі, відкопуй, приходь на молитву, приходь, приходь до мене у таємну кімнату, відкривай моє слово, пробач всім тим, хто тобі нашкодив, пробач, я тобі пробачив більше, я дав тобі вічне життя, я дав тобі криницю живої води. Ти Подумай, що оті людські думки порівняно з моїми думками. Ти кому більше довіряєш? Ти кому більше, ти кого більше любиш? Ти кому більше віриш? Якщо Господу, то давай, давай, вставай, не бійся, починай знову викопувати ті колодязі. Починай, там є жива вода, там є жива вода. Алілуя, слава Богу! Але робітники Ісака не, не зупинилися на досягненому. Вони потім почали викопувати нові криниці. І нові криниці для мене як образи – це нові душі, душі, які можна придбати для Господа. Він викопував нові криниці, він знаходив нові оті потоки живої води. Алілуя, слава Богу! Тож, вони копали і знайшли криницю живої води. І тож сперечалися герамські пастухи з пастухами Ісака, кажучи, це наша вода, не копали, нічого не робили, але кажуть, що це їхня вода. От, що робив Ісак? Через це назвав Ісак криницю Есек, бо сварилися з ними. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї, тому дав їй Ісак назву Сітна. Відійшовши звідси, пішли іще далі. Пішли далі. Слухайте, вони позалишали ті криниці, ті, які повідкопували, тому що вони пішли далі. І що далі? І відійшовши далі, вони ще викопали одну криницю. Проте вже не воювали за нею. Прийшов на кінець-то довгоочікуваний мир. <clears throat> І назвав її Реховот, мовляв, нині поширив нас Господь, і ми будемо розростатися на цій землі. Але перш ніж розростатися на цій землі, перш ніж увійти в той мир, він покорився. Він не шукав війни, він шукав миру. І те, що він шукав, те він і знайшов. Звідси Ісак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь. І після отих всіх страждань, переживань, в яких Господь був завжди поруч і підкріплював його, але, але він дивився, наскільки Ісак довіряє йому. І він, побачивши оцю довіру до Господа, він з'являється йому. І з'явився Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою, поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісак жертвенник, прикликав ім'я Господнє.
Поставив там свій намет. Слуги ж Ісака викопали там криницю. І ще одну криницю. Алілуя! Після оцих всіх подій приходить до нього знову цар Авімелех. Він уже сам до нього приходить. Якось прийшов до нього в Герар Авімелех із своїм приятелем Ахузатом, а також полководець його війська Піхол. Ісак запитав, чого прийшли до мене? <laughs> Я думаю, що він отак і питав, чого прийшли? Ви ж мене вигнали. Адже, <clears throat> так, адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе. Ті відповідали, спостерігаючи за тобою, брати, сестри, за нами спостерігають. І дай Боже, щоб коли спостерігають за нами, люди захотіли прийти до нас, до нашої церкви. Вони захотіли прийти. А коли вони прийдуть, коли вони спостерігають за нами і... І що вони бачать? Спостерігаючи за тобою, ми зауважили, тобто побачили, що із тобою Господь, тому і пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами і тобою, укладімо між собою угоду, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе. Ми завжди ставились до тебе добре, відпустили тебе з миром, тепер ти благословений Господом. Ісак нічого їм поганого не сказав. Він нічого не згадував і не казав, а, о, тепер ви прийшли до мене. Ні-ні, Го, Ісак був з Господом, він був смирений, він розумів, що це не своїми силами він зробив, а йому допоміг Господь. І що ж він зробив? Ісак гостинно прийняв їх, і вони поїли і попили. Влаштував їм банкет. Уявляєте собі? Влаштував їм банкет отим, які його вигнали, які не хотіли з ним там ділитися тією водою, робили шкоду, засипали криниці. А тепер, побачивши, що з ним Господь, бо Господь розширив його е, і, і стада, і людей, і поля, і благословляв його сходи, і от те зерно, яке він збирав, було великим урожаєм. І от вони це все побачили і злякалися. Спочатку була заздрість, а потім прийшов переляк. І от вони вирішили, ні, з ним сваритися не потрібно, краще ми підемо з ним миритися. Слава Богу, що Ісак був з Господом, і він оцей акт примирення прийняв, і навіть нагодував ворога, і напоїв прямо по Слову Божому. Алілуя! Слава Богу! Тож, встав, а вставши вранці, Присягнули один одного, царю, пили і їли, мабуть, до самого ранку. І так, ставши вранці, присягнули один одному, що ж, тож випровадив їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісак назвав її Шіфа, тому і те місто має назву Беер-Шіфа, Вірсавія, до, аж до сьогодні. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! От така ніби копанка криниць. От що там такого копають криниці? Але якщо ж ті криниці – це живі душі, то, то кожна жива душа – це слава Господня, це слава Господня. Господь, коли покидав цей світ, сказав своїм учням: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє». І це Євангеліє – це жива вода, жива вода для тих людей, які гинуть у цьому світі без Христа. Їм потрібна ця жива вода, дуже потрібна. Як ми можемо дати те, що не маємо самі? Тож ми повинні піклуватися про те, щоб в наших криницях була жива вода, щоб люди, спостерігаючи за нашим життям, захотіли, захотіли прийти до того Бога, в якого ми віримо. У кожного свій Бог, у кожного свої поняття, але лише ті, які вірять у живого, у люблячого, у доброго, у милостивого, у Бога, який дає щедро, який благословляє. Лише до такого, лише до такого Бога хочуть люди прийти. А до сурового, до того, хто наказує, для того, хто ламає ноги, для того, хто, хто б'є, б'є і б'є, тому що навчає. Чи хочеться вам до такого Бога прийти? Мені не хочеться. І я дуже-дуже вдячна Богу за те, що Він дав мені пізнати Його як люблячого Отця. Як люблячого Отця, як Ісуса, мого нареченого, який любить мене такою, якою я є. Да, Він виправляє мої якісь недоліки, Він допомагає мені у цьому житті не заздрити, не гніватись. Чи буває гнів? Звичайно, буває, але інколи буває отой праведний гнів, і дуже добре, коли він є. Ісус також гнівався, тому, гніваючись, головне нам не грішити. Але якщо дитина неслухняна і ви хочете її чогось корисного навчити, то треба це робити, а не просто махати рукою. Так, точно і Господь. Якщо Він бачить, що ми скривили свої стежки, то Він нас буде навчати, але з любов'ю, але з любов'ю, тому що Він є любов. Алілуя! Слава Богу!
Благослови нас, Господи, допоможи нам, щоб наші криниці завжди були чисті, і вони були наповнені живою водою, і були наповнені повінця, переливається хай ця вода, щоб люди, які оточують нас, могли також пити, а потім мати велике бажання теж перетворюватися у ці криниці, криниці живої води. Допоможи нам, Господи. Хай Господь благословить кожного з нас, хай цей день пройде мирно і спокійно. Хай мир Божий, який перевищує мир цього світу, наповнить наші серця. І якщо не буде сонечка, то хай Господь допоможе нам сяяти, бути отим світлом у цьому світі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.